Жодних компромісів з Росією у питанні звільнення Криму – це головний меседж міжнародного форуму «Захоплений Крим. 5 років опору», який стартував у Києві напередодні в мистецькому арсеналі. Сьогодні під час панельних дискусій політики, дипломати та експерти обговорювали можливі інструменти у боротьбі за повернення анексованого Криму. А голова Меджлісу Рефат Чубаров під час свого виступу нагадав про свавілля, яке чинить Росія на півострові, та закликав світову спільноту захистити корінний народ.
Окупація Криму – 5 років опору у порядку денному урядовців, міжнародної спільноти та представників кримсько-татарського народу, адже повернення Криму – це посилення міжнародної безпеки, заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Необхідність звільнення Криму розуміє світ, але він розглядає Крим здебільшого як територію, а це в першу чергу батьківщина корінного народу України – кримських татар. І для його порятунку потрібно перетворити територіальну автономію на національну, впевнений Рефат Чубаров. Зізнається, у відповідь від високопосадовців чує, що це не на часі.
Треба зараз, саме зараз приймати зміни до Конституції України, одночасно треба приймати закон про корінні народи і приймати закон про статус кримськотатарського народу. І таким чином ми показуємо собі, Україні, українському суспільству, людям, всім, які зараз живуть в Криму, яким буде Крим у складі української держави після відновлення державного суверенітету над півостровом.
Доля кримсько-татарського народу турбує не лише Україну. Чіткий меседж від Європи – автономія кримських татар у складі України повинна бути.
The reality on the ground is that Crimea Tatarian people are your ally, ally number one, and ally number one should have realized their clear vision about their
Кримсько-татарський народ – це ваш союзник номер один, а союзник номер один в рамках України має утворити свою автономію, бо йдеться про боротьбу корінного народу. Це буде чіткий посил Путіну від Мустафи Джемілєва та голови Меджлісу від усіх, хто постійно каже «ні» окупації і постійно наражається на небезпеку.
wish to have in Ukrainian structure
Весь світ повинен підтримати тих, хто піддається терору.
autonomy. And
If we can't help Crimean Tatars, we can't help ourselves.
Я вважаю, що нам необхідно набагато більше робити для кримських татар.
I think what was wrong for citizens in Moscow in that period of Soviet Union is today also right for the citizens like me in the European Union.
Якщо не допоможемо кримським татарам, не допоможемо собі. Я усім серцем переконана, що потрібно кримським татарам надати автономію. Репресії проти них поширюються щодня. І постійно думка, хто ж наступний.
And yes, I'm sure we have
Їх саджають до в'язниці та вивозять у Росію.
Якби кримські татари мали автономію ще до 2014 року, анексії не відбулося би, переконаний російський адвокат Микола Полозов.
А если бы действительно до 2014 года существовала такая административная единица, как крымско-татарская территориальная автономия, но вот этих вот действий и вот этот миф о русском мире, он бы не сработал.
Мілітаризація Криму Росією демонструє, що стратегія Путіна не лише агресія проти України, а й проти ЄС і НАТО, заявила депутат Європарламенту Ребека Гармса. Після агресивних дій Росії у Керченській протоці присутність Північноатлантичного альянсу в регіоні має лише посилюватися. Парламентарі європейських країн наголосили, санкції проти Росії слід розширювати.
Europe will never recognize the Russian annexation of Crimea.
Європа ніколи не визнає окупацію Криму. Даю обіцянку, не визнаємо окупацію та не скасуємо санкції, допоки країна-агресорка не піде з України.
92 обшуки, 72 з них в будинках кримських татар, 128 затримань, 75 з них кримські татари. Це дані Кримсько-татарського ресурсного центру за цей рік. Росія намагається вимальовувати з корінного народу півострова терористів, каже адвокат Еміль Курбедінов.
Это мой дом, куда пришли непрошенные гости и пытаются доказать, что они там хозяева. Это если очень мягко выражаться. Поэтому другого выбора ни у меня, ни у моих соратников, я их не могу просто коллегами назвать, это соратники, да, нет. Мы как вели свою мирную борьбу десятками лет, так и будем продолжать это делать. С корочкой адвоката, либо без нее.
Колишній в'язень Кремля Ахтем Чийгоз заявив, в Криму люди позбавлені головного – права на безпеку.
Когда к тебе в дом в 5 утра врываются вооруженные до зубов сволочи, выламывают двери, окна, избивают взрослых мужчин, ложат на пол, на глазах у детей, которые от страха даже не плачут. Это разве обыск? Разве это не есть механизм террора для того, чтобы посеять страх?
Учасники форуму впевнені, Україні потрібен план дій після деокупації півострову. Олена Стецюк, Асан Емінов, Максим Кондратенко, ZAMAN, ATR.